Слава Україні!
Героям слава!
З таким піднесено патріотичним настроєм нововолинські активісти відправляються до Києва на Євромайдан. Такі виїзди до столиці вже стали звичною справою. Щодня від тридцяти до п'ятдесяти людей з нашого міста виявляють бажання підтримати мирний протест на головній площі країни і висловити своє незадоволення діями чинної влади. На цей раз зголосились їхати на Євромайдан тридцять двоє нововолинців.
Я рахую, що це вибір кожного, і кожна людина, яка бачить це все ставлення таке, вона мусить щось робити і змінити, щоб, щоб було на краще, щоб жити.
Не боїтеся, що там можуть бути якісь заворушення? Чи ви до цього, до цього готові?
Ні, ну провокації там дійсно є, тому що висвітлюються в новинах, показують, але надіємося на краще.
Ну, які прогнози щодо Майдану? Відстоять своє Майдан?
Звичайно, обов'язково відстоять.
В нас в країні склалась така ситуація, що це безпреділ, цей, що в нас робиться, вже не можна на це дивитися. Треба їхати, підтримувати людей, щоб в нас була вільна країна.
Вже не вперше їде до Києва Валентин. Ось що хлопець розповідає про атмосферу, яка панує на Майдані.
Дружня атмосфера, кожен там, всі, хто може, як допомагає людям, які на Майдані. Тобто багато чого ще потрібно, люди не мають де спати, тобто мерзнуть на вулиці, але все рівно є люди, які знаходяться там, приносять чай гарячий, канапочки розносять. І багато хто приїжджає для того, щоб не то, що там приїхати, там, подивитися, що робиться на Майдані, а все рівно привозять якісь там певні харчі. Ну, типу, це, що потрібно людям на даний момент там. Вечором, кожного вечора люди та якби заходять в паличний городок з таким впевненням, що буде все-таки натиск вечором і будують барикади, тобто вже є, об'явилася своя самооборона.
На Євромайдан нововолинські активісти їдуть не з порожніми руками. З собою взяли все необхідне – теплі речі, продукти харчування та засоби гігієни.
Кофти взяла, теплі носки, шапки, шарфіка, ну і поїсти трошки.
Не боїшся змерзнути, не боїшся провокацій?
Ні, не боюсь.
Чесничок, цибулька, сальце, щоб, як то кажуть, зараз бути сильним.
І теплі речі, напевно.
Так, звичайно, теплі речі, звичайно, тому що продають похолодання, і теплі речі повинні бути.
Теплі речі, тормозок. Ну, для себе, для людей, так.
Харчі там різні, там, від там, кубаси там, і тому подібне пішло, поїхало. Тобто навіть до такого, як засоби особистої гігієни, тобто там теж люди нуждаються в якихось там пінках для бриття і тому подібне.
Окрім пакунків активістів, багажники автобусів були переповнені продуктами та речами першої необхідності. Їх для мирних демонстрантів зібрали нововолинці, які не мають змоги поїхати до столиці. За словами організатора поїздки Євгенія Недещука, чималу суму коштів зібрали шахтарі для потреб Майдану.
Слава Богу, що, ви знаєте, в Нововолинську дуже багато патріотів України.
Які, які, можливо, навіть хтось і не може поїхати, але вони допомагають нам і, і морально, і матеріально. От сьогодні навіть з дев'ятої шахти прийшли представники і принесли гроші. Шахта зібрала, шахтарі зібрали гроші, сказали, їдьте, бо ми не маємо можливості. У нас три буси зараз заставлено продуктами і теплими речами. Люди, люди здають, дзвонять, просять, візьміть, візьміть, бо, бо там же, можливо, дійсно комусь і це одіяло стане в пригоді, і тушонки дають, і варення, і мед дають, дуже багато, і продуктів.
Активісти запевняють, стоятимуть на Євромайдані до переможного кінця.